Ну що ж, як я і обіцяла, ще один огляд магазину з котами, і це магазин Юлія Cat Art. Тут ми бачимо у вибраному коти і птахи. В магазині банера немає, 1600 з хвостиком продажів. Подивимося на секції. Це смішні коти, бджоли, пташки, гриби, далі лисички, такі модні лисички, палітра, осінь, будиночки, Різдво, пустеля, Хеллоуін, море, квіти, звірі, їжа, цифрове, розпродаж. Отже, секцій дуже багато і, як ми бачимо, це не заважає магазину працювати. Хоча, я думаю, продається, ну, типу, інтенсивно продається там, може, 5-10 сюжетів. Мені часто попадаються ці смішні коти в одній колекції різні. І я вже бачила, ну так, впізнавала руку Юлії. Оця лапка, до речі, популярна, вона теж в багатьох колекціях. І бджоли. Отже, я не знаю, як на рахунок інших сюжетів, як вони продаються. Думаю, що продаються, тому що ціни, в принципі, такі, ну, дуже демократичні, я би сказала. Я не знаю, як вона виживає з такими цінами і як вона може пропонувати рамку з ціною пересилки, упаковки, і, ну, це просто вище мого розуміння, навіщо такі ціни низькі ставити. Ну, це її особиста справа, вона, значить, для неї це працює. Якимось чином вона має можливість робити такі дешеві рамки. Давайте заглянемо в лістинг з бджілкою. Я не знаю, чи ця назва працює, але в мене є до неї трошечки питань, але це вже таке. Якщо воно в неї продається, значить так і має бути. Єдине, що так, є оптимізація і є декілька ключових слів, але це можна було б зробити трошечки краще. Отже, дивимося, пропонується декілька варіантів рамок, і потім вона їх під номерами пропонує вибирати за однією уніфікованою ціною. Фотографії класні, тут нічого не скажеш, дуже все чітко і зрозуміло. Єдине, що ми не побачили задник цієї роботи, але, знову ж таки, якщо це не впливає на продажі в даному випадку, тобто вже цей товар завірусився, Отже, ціни без рами, з рамою 27 доларів і з рамою і мольбертиком 33 американських президенти. Значить, у лістинга є багато відгуків. Дивимося, я їх навіть не буду всі гортати. Давайте заглянемо одним оком на опис. А опис – це взагалі окрема сторінка. Дуже круто все написано. Єдине, що немає такого чіткого опису з ключовими самої роботи. Ну, як є декілька штук, можна було би більше. Але з іншого боку, якщо воно вже продається, то навіщо його міняти? Ну, описі я для себе почерпнула, що варто зробити таку нотатку, що я це малюю, замовлення, це під замовлення. Тож в мене є один лістинг, який я не встигаю намалювати, висушити, сфотографувати, зняти відео, виставити і продавати. Типу, дуже круто, друзі. Якщо у вас є така от тема, що ви під замовлення малюєте, візьміть собі оцей абзац, що я малюю. Єдине, що можна викинути, що, ну, типу, в мене там черга робіт, хоча в мене є черга, дві роботи зараз я роблю. От вони прямо зараз сохнуть. Але, ну, Юля, якщо <laughs> я не думаю, що вона дивиться цей канал або взагалі дивиться YouTube з таким об'ємом роботи і з таким об'ємом продажів. Я не знаю, як вона взагалі білий світ бачить. Сподіваюсь, бачить, не вигорає. І, ну, дуже мені оці коти, це взагалі <laughs> щось з чимось. І вона їх так і назвала «смішні коти». І, в принципі, в мене вони в голові точно так само і називаються. Я перед тим навіть глянути, як на магазин, і така, о, типу, прикольний кіт. Так само з котами, все гарно, фотографії, оптимізація, багато відгуків у лістинга. Далі в описі так само є і ключові. І тут в кота вона продає два розміри, і я так розумію, ну це взагалі головняк, як вона стільки опцій на один лістинг робить. В мене недавно була тема, я просто все викинула, тому що в мене вже почалася путаниця, я не розуміла, як його робити. Тут, звичайно, Юля профі, вона все зробила, в описі описала. Єдине, що ті описи ніхто, напевно, не читає. Я пишу описи більше для Гугла, а не для покупців на Etsy. А тут дійсно написано як для людей. Ну просто, Юля, якщо раптом взагалі таке є, що ти дивишся YouTube, це я захоплююся, я от в тебе в фан-клубі. Єдине, що я би, якщо ти слухаєш, підняла би ціни на саму мініатюру без рами до 25 доларів, а потім до 29.
Типу, от літом підняти перед сезоном різдвяних продажів до 25. Американці цієї різниці не почують, а ти відчуєш. Все-таки 2 бакса в Україні — це 2 бакса, це вже якихось там дві печеньки. Ну і для себе я тут побачила, в мене вже давно валяється цей золота фольга, треба буде десь її використати. І от я в цьому магазині, дякую, Юля, для себе побачила декілька ідей. Звичайно, що я не буду копіювати ні бджіл, ні котів, але цю золоту штуку треба буде десь її втулити, і ось в мене вже є розуміння. Друзі, як називається ця золота фольга?